Уже скоро темніє. Це вони чекають вечірню годівлю. Я їм ще не сипав. Зараз тепло, водичка є. Знаєте, а голубки ще там. Ще там, от тоді як підскочили вони були. Ще там, дивіться на, на пару. Ну я ж не дуже переживаю, там стара, вона швидко сяде. Я думаю, що а молода до неї прив'язана, так що я думаю, що буде все нормально. Я думаю, що все буде нормально. Хижаки начебто так пролітали транзитом, уваги не звертають, дають добро. Вітерець трошки нижче зараз буде вже менший, тобто в них буде посадочка тріш-, трішки легша. Так що я думаю, що все буде нормально. Полян, це на якихось скільки це метрів? Ну так, да, оце десь біля ста метрів. Ви бачите, ну? І вітер. І вітер там, ви бачите? От не можна, да, відрізнити, де яка. Там однієї вирване пір-, пірожко, а однієї вставочка посередині. Вони згребли хвостики і не можна розрізнити їх. Так, добре, ще чекаю. Зараз вихідний день, відпочиваю. Так, я вже всіх погодував. Вже все. Вже всі позаходили. Вже, ви бачите, вже. Але дивіться, трохи мотилять почало, бачите все. Голубка вже тут. Я вже по справах з'їздив, куди треба. І вони ось тільки сідають. Я думав, не застану вже. І вони ось тільки сідають. Ну так, да, я знаю, що після обід літаючих голубів в небо кидати, ну, не дуже, не дуже треба. Небезпечно. Але я, ви знаєте, дуже впевнений в цій голубці. Оцій старій голубці, одна в середині, дуже впевнений. Вона вже скільки раз демонструвала мені своє вміння не залишатися в небі. Ну просто вона мене просто переконала, що все буде нормально. Ну що там молода в'язалася з нею, це певно, що трошечки мене так непокоїть. Але що добре, вони як, вони як прив'язані одна до одної. Дуже прив'язані. Я впевнений, що там тон задає стара. Це вона зараз сідає ось.
Вона зараз сідає. І та прямо, ну, прямо прив'язана. Так що я думаю, що все буде, все буде нормально. А це я просто тільки що машину поставив, думаю, включу камеру. Все буде нормально, я думаю. Все буде нормально. Ну, десь метрів до ста. До ста. Не високо. Отам як я їх залишив, їх так вони і є. Так вони є. Скоро вже, ось вже буде темніти. Ось я зараз камеру виключу, а потім вже при посадці подивлюсь на годинник. Та я більше годинки точно. Більше годинки ці двойка. Точно більше годинки вилетіло. Стая біля години літала. Так, зараз буде видно. Так, скоро вже темно буде. Вже без щось вісім. Цей годинник перевели, без щось двадцять вже. Да. Йолки-палки, не чекав я. Знаєте, піднявся трошки вітерець. Вон чому справа. Трошки вітерець піднявся зараз. Бачили таке? Воно ще торчать там, ви бачили на них? Давно такого не було, я вам скажу. Давно такого не було. Ти бачиш. Думаєте, вони високо? Ні. Якихось метрів, та метрів сімдесят десь, можливо. Не вище. І це в такому положенні вже та хвилин сорок точно. І головне, що ні та, ні та не рипається. Так трохи опустилися, підскочили, опустилися, підскочили. Ну тут вітерець, мабуть, заважає їм так уже. А зараз потемніше. Через хвилин десять вже вони не бачитимуть. І тоді, да, попливуть десь. Ну, я то так думаю, що себе нормально, що попливуть навіть туди, впадуть тут рядышком, на кутку. Хоча я чомусь в мене впевнений, що вони зараз сядуть. Ну там стара така ушла голубка, що ну прямо ну дев'яносто дев'ять і дев'ять вона має, вона має сісти. Такого ще ні разу в неї не було. Ні разу такого в неї не було. Вона залишала голубів в небі, сама сідала. Вона сама по собі. От як вона вважає за потрібне, так і поступала. Були в горі стайки, бачу, випадає одна так активно. Дивлюся, голубка. Зарекомендувала себе дуже так надійною. А це дивіться.
Оце подивіться на неї. Так. Ні, треба виключати. Я думав, гляньте, вже летучі миші, бачите, літають. Ана, дивіться. Кажани. Вже кажани. Значить, вже тепло, комаха появилася в повітрі. Кажан вилітає вже похарчуватися. Ну, на ці дні передають двадцять два в день. Ну, потім знову буде прохолодання. Але в ці дні треба знайти якусь годинку, щоб трошки попідкидати їх, хай вони будуть в тонусі. А то вони посидять чотири дні, потім, <clears throat> знаєте, треба буде не зразу піднімати. Зараз я кормлю дуже добре. У них там голубенята кругом. І там, і тут голубенята. Я кормлю добре. То чотири дні посидіти на гарній дієті такій, на відгодівлі скажу, то це буде відчутно. Так, виключу камеру вже. Не, не, не сідаю ще, виключу камеру. Так, ось, ось уже. Уже мають зразу пасти. Уже, вже, вже. Уже я ноги бачу. Ну, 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 ну. Ну давайте, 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 давайте. Так різко би опустились тільки що. Ну прямо різко. Ну. От ці сплошняки в мене в цьому році. Ні, ну вони потихеньку мене в ті роки так трошки мене так завойовували, завойовували. А цей рік вони мене на лопатки поклали. Здаюсь. Будуть жити. Ну куди ж ці голубі оце? Куди ж їх оце? Вони літуни. Тут вже масть все на друге місце. Сижу в кріслі, вже не хочу підніматися. Давай, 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 давай. Що таке, ну? Ну вже все, ну, десяток метрів залишився. Що таке? Я вже фонаря включив на дворі, думаю, <clears throat> а раптом. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ай, ви ж мої хороші такі. Ай, ви ж мої. Ай, ви ж мої хороші. Давай, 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 заходьте, заходьте. Зараз вже восьма година. Ну, ті трошки політали. Ця стайка ні, не довгий час показала. Ну, а ті трошки політали. Та стайка вже сіла годину назад. А може й більше.
Що таке? Не бачите, де вхід? Це вони бояться, кажани літають. То трошки так побоюються. Вже вони, певно, не побачать кормушок. Вже, певно, не побачать кормушки, а може і побачать. А, вхід видно добре, да? Так, одна є. Друга. Так, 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 давай, давай, давай. Давай, давай, давай. От. Дресировка, да? Знає, де вхід. Ну і все. Я думаю, що зараз вони ще трошки поклюють. Я вже так, чесно кажучи, не бачу. Ну, одна з них побіжить зараз на гніздо. В неї кладка. От що я голубок так більшість погнав, тому що вони гуляли. Отак ми втрачали голубок в свій час. Пам'ятаю, завжди були в дефіциті голубки. Весною голубку взяв гуляючи, вона ж не, не в гнізді, вдень в гнізді голуб сидить. Взяв її, кинув, пропала, другу пропала. А голуби залишалися. Так, все. Так, добре, все. Всім пока, всім миру.